Друзі, запускаємо інвертор і запускаємо акумулятор через інвертор. От запустили акумулятор 12 вольт 360 ампер годин. Інвертор запрацював. Зараз ми під'єднуємо бойлера на 1,5 кВт бойлер. Ось підключили бойлер. Працює наш бойлер. Гріє воду. Тут показує 1000, майже 1400 Вт. По ваттметру 1400. Але по цьому, по БМС показує більше як 1,5 кВт споживання. Тобто ще ККД інвертора самого є, і за того приблизно десь до 200 Вт ККД інвертора при такій нагрузці. Ось кого цікавить або акумулятор такий, або інвертор такий потужний. Ми дополнительно ще проводи доставили, але в комплекті не йдуть такі проводи. В комплекті йдуть один провод одножильний до цього інвертора. Кого цікавить такий акумулятор 12 вольт 360 ампер годин, БМС на 200 ампер, телефонуйте і замовляйте.